Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми з вами залетіли у пейнтбол в Роблоксі. Чесно кажучи, отако признатися, да, я тут уже трошечки побігав, тут подивився, що до чого, що тут, які тут оружки, там тири-пири, і що зараз я маю. Я можу забрати отако за level два чотири тисячі і ще за третій level ще п'ять з половиною. І, о, ще одного кейса дали. Одного мені дали за те, що я просто топ три зайняв <laughs> по цій мапі. І другий ось до тільки що дали. Обалдеть, диви, які там ружки. Які скінчики, да? Хорошо, давай зразу отако оцих два відкриємо, да? Йой. А що таке? Що це воно таке погане випало? Фу, диви, яке зелене. Яке зелене подерте, наче з болота достали. Що це таке? Ну ладно, давай так, ще, ще є один, ще є один. Пробуємо. Давай. Давай отаку снайперку мені, а? Диви, яка вона обалденна, ну. Угу, зрозумів. Дякую. <laughs> Хорошо, ну у мене тепер дві однакових пушки, правильно? Якось я можу що з ними зробити? Trade up, що це таке? О, trade up. А, типу, я можу його покращити, але мені треба дев'ять штук таких, ти поняв? Он як воно тут працює, я зрозумів. Давай візьмемо зразу таку снайперку, тому що, ну, якщо чесно, от вона мені дуже подобається. Я з нею тако побігав і з нею прям вообще така імба розвалювати. Я тобі скажу, тако давай зразу бем. Перший kill пішов. Поки я тут говорив, тут ігра прям на всі сто відсотків пре, поняв? Так що треба тут бистресенько робити кіли, щоб попадати. <laughs> Диви, не поп... Що це таке? Обалдеть, і мене вирубили. Ммм, так не піде, так не піде. Треба йти бістресенько розвалювати їх, правильно? Тому що вони чуть-чуть перепутали. І карта достатньо, знаєш, така здорова. Обалдеть, пше жесть. Бам, перший пішов. Давайте ще, де там вороги? Я готовий мочити всіх. Так, бачу. Смайликом таким підсвітився і десь пропав. Чому так? Щось карта занадто здорова якась, да? Як для дев'яти чоловік, да? Ну, типу того. Нас просто дуже мало. І поки я оце базікав, ще одного забрав, бачив? Сюди. Дімич снайпер майстер на місці. На зв'язку. Бам! Отак от треба. <laughs> Опа, патрон. Тихо, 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 в них щити! Я забувся за це. Хорошо. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Щас, щас, щас. Де ви там? Ну вони жесть далеко, мапа прям нереально здорова. Бам, патрончик. Опа, ще один кентик тут. Тихо. Де ти, де ти, де ти? Тихо. Ой-ой-ой, не вбив! Впритик не вбив, типа. <laughs> Хотів наскопчиком, блін, по-красивому, поняв? А не тут то було. Опа, отак от. Ну що, я все одно його забрав. Опа, патрончик, бамс. Хорошо. Розвалюємо, розвалюємо. О, який тут є гарний віконечко. Бам. Тихо, тихо, тихо. Їх тут прям багацько, диви. Капець багацько. Тихо. Таку турельку сюди поставимо. Диви, як щас почне навалювати. <laughs> Туда, диви. Ну, бистренько її тут розвалили, звісно. Ну, цього можна було очікувати. Ну, як є уже що. Ну, знаєш, три чи чотири кіла ця штучка теж зробила, так що нормально. Тихо, тихо. А ну.
О, як я його вбив! Ха-ха-ха, жесть! Тихо. Десь тут мають бути кенти, да? Воно. Є, бам, сюди. Бам, ботіка. Чиназис. Нормально валю, да? Прям іменно конкретно хотів я сказати і зразу здох. <laughs> Ну, снайперка просто така штука, поняв, що ну не можна мені підходити дуже близько. От прям вообще не можна. Мене дуже швидко через то вбивають. Так що треба якось тако здаля стояти, накидувати. Де там той кентік? Убили його, да? Да. Хорошо. Опа, тихо. Що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поки я стояв, займався казначим, там тіпів моїх розвалили, да? Отако бам. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, патрончик. Опа. Отако. Ноукліпчик. Чи ноускопчик, я не за, за, забувся слова. Тихо, ну я не попав ноускопом. Ну нічого, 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 нічого. Зараз, зараз, зараз покажу, покажу, покажу. Дивись, перевіряй. Бам, перший пішов. Де другі? Де вороги? Тихо. Ось до кент. Все, забрали, забрали його. Хорошо. Що таке? Десь тут ось до, да? Ага. Турельку я б теж отако розбив би, якщо чесно. То якось вона там не дуже добре стоїть і мене розвалили. Жесть, в спину, як крисюки. Хіба так оце можна? Хто ж так робить? Хорошо, може мені якось тако акуратніше, типу, грати? Як думаєш, отако бам, тако? Іздаля, тому що, ну, пушка мені дозволяє конкретно це робити. Просто triple kill сюди. Опа. Опа. Мінус два. Жесть! Я прям, да, я прям по-наглому підійшов дуже близько. Але мені дуже не подобається мапа. Прям дуже не подобається, вона занадто велика. Так, тихо, обходжу. Бам, мінус один. Другого пропустив, ну нічого, зараз ще побіжуть кенти. Я з ними ж свид... Опа. Хотів я сказати, що швидко розберуся, мене забрали. Ну що це таке, чому мене не прикривали? У мене ж там стояли збоку союзники, чому вони нічого не робили? Диви, він просто бігає, як дурачок. <laughs> Стоямба. Робимо зупиночку. Я по тако по приколу тут би поставив турельку. Отако бам. Хай розвалює. Розвалить? Да, мінус один. З турельки то, а? І що, все? Що за біда? Що це таке? <gasps> А як ви ці... Що це таке? Що це таке? Я, я живий? Живі? Живі. А що це було? <laughs> Ти бачив це? Обалдеть, якась ядерна бімба. Тихо, Кент. Другий, третій, диви, бу-ху-ху-ху. Як хорошо я під кінець, да, роздав стілька. Я третій в табі, ти прикинь. Жалко, правда, мені кейса не дали. Ну, що ж зробиш? Так, і я тепер хотів би оце якийсь такий, знаєш... Хм. Ну, давай ось Orange Box. Всі так за нього голосують, оце я б теж хотів би Orange Box. Але, походу, що, знов буде ця сама карта, да? Ні-ні-ні, Orange Box, суперсько. Давай, може, попробуємо отакий якийсь Basic Rifle? М? Чекай, може там друга була, що ж я її не взяв? Йой, оце я щось не подумав. Опа.
Бам, мінус один. Хорошо. Мій власний open kill є. Тихо, другий. Так, третій. Диви, нормально валю. Правда, мене вбили в спину. Футболіст смердячий. Ну, нічого, нічого. Ось до патрончика тако. О, бам, хорошо. І цього якогось кента такого дурного, хто ти такий вообще, що це таке? Та чого, як я не пов... <gasps> Мініган, угу, поняв. Хорошо, тихо, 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 в спині. Розвалю, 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 конкретно валю. Хорошо. Я поки що топ один. Тихо. Ну це кент, це просто з цим мініганом. Я тебе поняв, старіна. Що не. Я, я ж нажав кнопку меню, що таке? Хотів пушку поміняти, прикинь, не дали. Ой, в спині були. Так, меню. Ну да, ці пушки взагалі нічим не відрізняються, бачиш? Давай візьмемо мініган, а? Я б оце тако з мініганом цим побігав би, отако. По прикольчику чисто. <laughs> Нормально валю, ні? Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Дімон, пускова установка в роботі. Хе-хе-хе. Сюди. Опа, патрончик. Жесть, що зробив? Опа, привіт. О, а тут такий видок хороший, мені прям подобається, ти знаєш? Диви. Тако по ним. Хе-хе-хе. Тут це файно, це прям дуже весело. Я бачу, там когось теж ще хто накидує, але ось б таку з тобою розібратися б. Бам, хорошо. Ой-ой-ой-ой. Добрий день. Я прям злякався. Опа. Знизу розбили, поняв, хорошо. Ось він. Давай, мстить, отако. Снайперка. В спину. Я тебе поняв. Тихо. Ось о, Кент. Ну, зразу його розвалили. Я по таку шкірився б, знаєш, або бігав би по всій мапі. І накидував би. А як так? А, мене в спину вбили, да? Жесть, ну це прикол. Капець. Вийшов, а там і турель, і Кент. Ну вона прям така динамічна ця гра, диви. <laughs> Що це за Кент? Сидить на балконі, обліпився всім, що тільки можна було. І турелькою, і дроном, і всім. Ну це, звісно, приколіст. Опа, тихо. Хорошо, хай там буде все ти моя турелька, вона вже воно і kill робить. От там воно Кент сидить, диви. Сидить. І там воно Кент сидить. Тихо, тихо, тихо. Мінус два. Я що, такий прям мега хорош, да? Да. Наскільки хорош, от просто тако під турельку. Бем і погнали. Добре, добре, тихо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Який же ж я геній, ти бачив, як я це все зробив? Тихо, там воно Кентік був, да? Але його вбили начебто. Окей. Тихо. Прям перед лицем Кент заспавнився, жесть. Турелька по мені навалює, да? Да. По Кент, блін, ну я ж розбирався з турелькою, на що ти підходиш до мене? Тако, туди, й тебе туди. Ти що, думав, самий хитрий? Щас. Ага. <gasps> Ти бачив, як я його вбив? <laughs> Ну це мем. Тихо, добрий день. О, він тут дві турелі поставив, дурачок малий. Тихо, тихо. Все, все, нема турельок. Я поняв, окей. Я би поставив отаку отут турельку і отаку отут турельку. І по кайфу зараз би тут буду собі стояти, накидувати. Геніально я придумав? Я думаю, да. Оту турельку можна було б забрати і оцього кента теж розбити по-хорошому. А то він щось обнаглів, вообще вкрай, диви. Обалдеть, він мене убив!
Це жесть. Моя турелька його добила. І, і, і що це таке? Скільки тут цих турельок? Хорошо, радарчик у мене є, давай. Ось то якийсь кен стоїть. Ага, поняв. Чиназис. О, я тут заспавнився біля своїх турельок. Файно, файно. Тихо, оцю турельку, ну як так? Оце в неї дальність, ти бачив? Обалдеть. Ну гра дуже динамічна, прям дуже-дуже динамічна. Отако кента убив. Тихо, другого убив. <laughs> Там воно ще хтось бігає, диви. Не поняв. О, зі снайперки мене звалив, ти бачив? Жук. Ну ладно, ось тут, тут того кента можна забрати. І отако там десь аж. Угу. Тільки якщо я раніше не схвачу зі снайперки. От як мені зараз оцю турельку отут пройти, а? Ну, в цілому отак, але мене, блін, забрали зі снайперки! Поки я розбирався з турелькою, ну ти прикинь. Це вообще обалдеть. Тихо, тихо, турелька. Хорошо. Ой-ой-ой, патрончик, добрий день. Хорошо. Де, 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 де вороги? Показуйте. Все, якісь. Та мене з усіх сторін валять, що це таке? По одному, ребятка, по одному. Тихо, ось до кент. Бам. І, і тут зверху. Виходь. Ну виходь, сказав. О, який ти хитрий. Диви. Диви, диви, диви. На. <laughs> За глупость. Ой, ну тобі теж за глупость тоді бери. <laughs> Отримуй, розписуйся. Тихо. Звідки мене вбили? Це жесть. Добрий день. Де двіжуха? Показуйте, показуйте, я готовий. Готовий конкретно розвалювати. Аби оцю турельку, аби теж роз, розламати. Тихо, тут якісь кенти є, диви. Та що це таке? Як? Мене з, з усіх сторін валять. Гнідоси, диви. Отакого одного, і ще з такого другого. Угу. Якщо мене в спину раніше часу не вб'ють. Опа. Отак от. І оно кент, диви. Обалдеть. Ось то кент. Ано. Тихо, тихо, тихо. Отако, хорошо. І ось до кент. Бам, і його розвалив. Як думаєш, що то... Ладно, не буду питатися його вбивати, краще по цього вбив. І оцього, що всередині, диви, хорошо! Стрік з п'яти у мене. Ну, жорстко? Да. Тихо, ось до є кент. <gasps> Турелька! Я тільки звук її почув, поняв, не бачив. Обалдеть. Ну, топ два на цей раз. Хорошо, хорошо. З невеликим, до речі, відривом. Так то ми один від одного. Непогано. Так, хорошо, яку б я... О, Т Д М Cyber City. Оце прям це файна карта. Cyber City. Я дуже її хочу. Погнали. Все, файно. Беремо таку снайперку. <gasps> Чекай, маю сто п'ятдесят тисяч, я можу купити якийсь кейс відкрити, да? А ну, кейси, ось до. Ой-ой-ой-ой-ой. А я можу так-то дозбирати ще двадцять п'ять і відкрити оцей хороший кейс. Я дуже хотів би снайперку, поняв? Прям дуже сильно хочеться снайперку, якусь класну, таку, знаєш, гарну. Отаку я хотів би, джойстик снайпер. сорок п'ять тисяч кейс. Давай попробуємо відкрити разочок. Разочок, я думаю, можна. Давай. Бам. Арсенал. Open case. Yes. Погнали. А тут немає цієї снайперки, прикинь. Нема снайперки тут цієї. Приколи, дали отаке щось непонятно що. <laughs> Вірус снайпер. Угу, цікаво. Ну, в цілому, по демеджу вони всі однакові, я так зрозумів. Давай її зразу тоді візьмемо. Хорошо. Опа, перший кент полетів. Диви, як зразу дав, вийшов і зразу kill. Хорошо. Так, тихо, ось до є кент.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, з усіх сторін стріляють. Жесть! Хто тебе там розвалює, старіна? Бам. Ой-ой-ой, багато їх там. Диви, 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 скільки. Обалдеть, оце розвалив. Туда, що ти пікаєш? Куда ти виходиш, старіна? Куда? Тут самий лучший снайпер в цій грі. Ти куди поліз? Ой. <laughs> Туда, куди я, видно. Жесть! Вона сидить на, на базі і настрілює, ти поняв? Гамнючка мала. Обалдеть, за таке треба наказати буде. Ось о, тільки оцього я кента розвалив. Патрончик. Добрий вечір. Я єлі як попав. <laughs> Да. Так, тихо, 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 тихо. Бам. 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 Мінус два. Хорошо. Де? Ось душа патрончик, патрончик, патрончик. Я по тако оту того поставив би турельку. Бам. Опа, і отако патрончику в голову, да? Нормально. Там теж стоїть турелька, я поняв, я пішов її знімати. Так то у мене дальність стрільби з цього оружжя дуже, дуже, знаєш, таке велике. І я по це отако і патрончика, і турельку. Бам. Хорошо. Тихо, тихо. Опа, ось до, ось до, ось до кент. Хорошо, забрали, забрали, да? І патрончика забрали. Хорошо, хорошо. Тако і одного, другого хотів я сказати, але мене обійшли. Прикол. Ось до він. Стань на місці, диви. Пригає. Чуєш, пригає, пригає. Ага. Попригай, попригай. <laughs> О, а турелька працює, нормально, да? Тихо, тихо, тихо. Бігає, диви, пригає і стріляє. Ти що, дурачок? <laughs> Тихо, тихо. Де там? Оно, оно, бачу. Бам, хорошо, сюди. І отако ще разок тобі. Не переживайте, моя куль на всіх вистачить. Жесть, прикинь, вийшов за типом і убили нас обоє. Обох. Прикол. Опа, добрий вечір. Опа. Сюда. Опа, патрончика теж тако і... Да. Оно той кен, диви, пригає і стріляє. Ну це жесть. Що, смішний? <laughs> Приколіст. Диви. Стоїть, накидає щось. Що ти там накидаєш? Куда ти? В мене снайперка. Що, дурачок? Пригає щось, пригає. Що ти пригаєш? Нічого не поняв. Хотів поставити в наглу турельку, прикинь, мене забрали через це, жесть. Обалдеть. Опа. Ти бачиш, з якої дистанції вальнув я? <laughs> Нормально. І ще разочок. Куда біжим? І ще тако. Ні, оцей попригунчик вообще такий тип. Я не знаю. Ти да. Отако, турелька почала працювати, диви. Малишечка. Ой-ой-ой-ой, як я далеко забіг, тихо.
Three, two, one.
Опа.
Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar To a million. I don't like to brag, but I'm really on three, two, one.
Обалдеть, ну накиду я вообще смачно, диви.
Turn the city up. Three, two, one.
Отако. Ой, я не бачу, що там зліва теж, типу. Диви, скільки розвалила турелька! <laughs>
We some owners, baby, we don't got no rent due. Might trick, but my wife, you like to trick.
Опа, добрий вечір. Куди нас накидуємо? Так само, як і ти, попригунчик.
How we got here doesn't make sense. Have patience, that'll make sense. Three, two, one.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, диви, диви, що робить.
Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really on. Picking up the slack, joining in this prime way, I'm getting to the rack. I do what I want, when I want, where I want, no cap. Put in all work, now I'm getting to the bag. twenty-five eight, I got money on my mind. Live life great, but I'm always on the grind. Navy blue tank.
Диви, а я просто, ну, не позабирав нагороди за свої левела, які піднімав. А так то в мене є два кейси ось до. І більше того, я спеціально нафармив сто сімдесят п'ять тисяч тільки заради того, щоб відкрити самий оцей дорогий кейс. Щоб ти розумів. Ось до він сто сімдесят п'ять тисяч. Це жесть. Хух, хорошо, народ, купляємо. Отако бам, окей. <laughs> Осталось п'ять тисяч з половиною. І дивимося, диви. Ну, начнемо, я думаю, з самих от таких синеньких, просто ексклюзивних. І тут теж є отака цікава гарненька снайперка, яку я хотів би. Така оця вона розова, бачиш, крута. Давай пробувати відкривати. І yes, бам, полетіли. Ну і тут я вже зразу не бачу цієї снайперки, тому... О, обалдеть, зато непоганий отакий мініган випав, диви. Дерев'яний, ну, ладно, ну піде. Скажем так, піде. Давай тоді відкривати ще один, отако бам. І тут вообще диви, яка туфта. Це обалдеть, як, яке ж тут воно все погане. Отакий ось до camo rifle, поняв. Окей, bro, no problemo. Хорошо, і тоді прийшла просто черга самому, самого дорогого кейсу в цій грі за сто сімдесят п'ять тисяч. Давай, випаде щось хороше, пожалуйста. Давай, yes, погнали. Хух, держим хрестики, пацани, держим хрестики. Ну? І що це таке? Це якась біліберда, ні? Каян Glow Stick Sniper. Це снайперка. Хмм, чекай. Так вона сама галіма, ні? Оце ж вона? Чи де вона? А, ось до Rare, да, вона сама галіма. <laughs> Капець. Фу, це жесть. Ну і щоб ви понімали, просто даже я відкривав, просто сидів кейса, нічого не робив. <laughs> Хто батька? Хто батька? На першому місці Дімич. Сюди. Даже, ну, з рахунком сорок один, це ж вообще ні о чому, ні? <laughs> Так то мені ще й дали отакий самий звичайний кейс, давай також його по приколу відкриємо, вдруг випаде, от, ну, отака, можливо. Чуть-чуть не дійшла, чуть-чуть, я вже даже був повірив, що вона щас випаде. <laughs> Жесть! Давай подивимося такої в грі, диви, ну наче нормально, да? Можна якось на якусь кнопку? Прям от подивитись на ружбайку, можна? Що таке? Жесть, ну ружбайка гарна, да. Спору, знаєш, нема. Ну, друзі, а якщо вам сподобалося відео, то обов'язково ставте вподобайдени, підписуйтесь на цей канал та пишіть коментарі, тому що абсолютно всі коментарі я читаю. Ну а з вами був ваш друзяка Стрілок Дімич. Всім дякую за перегляд і всім па-па.